Отримав цікавий інсайт про те, чому насправді не випускають з України за кордон чоловіків вісімнадцять шістдесят. З посиланням на джерела у дуже поважному державному органі мені повідомили, що це позиція наших партнерів. Мовляв, очікується тривалий кровавий конфлікт і потрібні будуть нові і нові ресурси людські у цю воєнну м'ясорубку. Чому я думаю, що цей інсайт може бути реалістичним? Хоча я не можу стверджувати, що це правда, звісно. Просто інформація інсайдерська. Чому реалістично? Тому що як базовий виборець Зеленського, як той, який топив з першого дня кандидатства Володимира Олександровича, голосував за нього і потім був обраний народним депутатом від команди президента «Слуга народу» і працює в парламенті в цій команді, я не вірю, що Володимир Олександрович не розуміє таких простих речей, що заборона на виїзд комплексно шкодить країні. Найбільш поширений аргумент – це те, що, мовляв, якщо скасувати заборону, багато повиїжджає і не буде кому воювати. Але ж будь-яка адекватна людина розуміє, що розраховувати в армії на тих, які з різних причин не можуть або навіть не хочуть воювати, немає сенсу. В армії потрібні лише вмотивовані патріоти, а ті, які не хочуть воювати, можуть приносити там лише проблеми непотрібні, зайві. Про це, до речі, говорять не раз і самі захисники з передової. Я думаю, що це чудово розуміють і партнери, якщо справді вони мають таку позицію, яку нам нав'язали. Але якщо, наприклад, ті ж партнери мають за мету і рашистів знищити, да, в виснаживши в тривалому конфлікті, і, припустимо, суттєво зменшити кількість українців, то тоді яка різниця, як це робити? Чи це будуть втрати на полі бою, чи це будуть втрати в тилу. У тому числі там навіть, вибачте, потенційно і від голодної смерті. Всяке може бути з таким, з такою динамікою. Але повертаємося до аргументів. Я не вірю, що Володимир Олександрович не розуміє, що, наприклад, мобілізувати ну, насильно, та, можна було би чоловіків, які не хочуть воювати, до роботи в інтересах країни, так? Якби у нас було достатньо робочих вакансій з нормальною оплатою, з нормальними зарплатами, не на мінімалку, а такими, які дозволяють реально людині прогодувати себе, утримати сім'ю, ну і бажано ще мати можливість, наприклад, підтримувати ті ж Збройні Сили України. Тому що абсолютна більшість наших співгромадян хотіли б підтримувати Зе Се У. На даний час у нас показують безробіття в районі тридцяти п'яти відсотків. Насправді, можливо, цей рівень і вищий. То я думаю, що це архізрозуміло, що краще, ніж мати в тилу в країні велику кількість безробітних, які живуть з негативними вже емоціями щодо рідної держави, абсолютно зрозуміло, що прекрасна альтернатива, якщо частина з них виїхала би за кордон, працевлаштувалася там, заробляла би більш-менш гідно і утримувала би і свої сім'ї, передавала би, як і раніше, кошти в нашу країну, в нашу економіку, і це пожвавило би і економіку, і зняло би зайву соціальну напругу. До речі, заборона на виїзд попутно фактично позбавляє нас великої частини е, тих інвестицій, які традиційно ми мали від заробітчан за кордоном.
Минулого року називали суму приблизно в тринадцять мільярдів доларів, яку передали заробітчани в Україну. Звісно, що ці кошти пішли в нашу економіку. А тепер, коли ми запровадили заборону на виїзд, ці ж заробітчани вже переорієнтувалися. І це я знаю навіть з спілкування з деякими з них. Вони зазначають, що через цю заборону вони, наприклад, не приїжджають додому, тому що розуміють, що їх потім не випустять. Уже і не дуже передають кошти сюди, тому що вони вже переорієнтовуються, можливо, якесь житло там на Заході вже купляти, там, можливо, там і з е, будовою, кажуть, да, там, в розстрочку, як у нас кажуть. Це нам точно не вигідно. Супер зрозуміло, що вигідно нам, щоб всі працювали на оборону і перемогу, але кожен відповідно до своїх здібностей, відповідно до морально-вольових якостей. Найсміливіші патріоти у нас захищають вітчизну напередку, їм респект ще і вдячність, але інші мали би працювати роботою в тилу або за її відсутності за кордоном. І це точно було б вигідно в цілому нам. Якщо це справді позиція наших партнерів, то зрозуміло, що ми мусимо їх слухатися, тому що, правду кажучи, попри те, що вирішальну роль в тому, що ми встояли і тепер потрохи відсуваємо ворога з нашої території, зіграла мужність, стійкість наших захисників і українського народу. Ми розуміємо, що без підтримки наших партнерів ми би не змогли так довго втримати агресора і тим більше виганяти рашистів з нашої землі. Але все-таки я думаю, що вплинути реально на ситуацію можна для того, щоб скасувати цю шкідливу для нас заборону на виїзд. На моє переконання, це можна зробити, якщо масово показати позицію саме виборців Володимира Олександровича. От я, як базовий виборець Володимира Олександровича, ще раз публічно звертаюся до обраного нами президента з проханням почути своїх виборців і посприяти скасуванню цієї заборони на виїзд, яка шкодить і громадянам, і економіці, через неї і обороноздатності, і країні в цілому. Я думаю, що якщо такий посил буде мати дуже велику кількість репостів, скажімо так, від тих, хто це підтримує, від виборців Володимира Олександровича, він точно дослухається. На моє переконання, як я відчуваю президента, за якого я топив, голосував і в чиїй команді я працюю, якщо обирати між, скажімо так, тиском, позицією від партнерів і позицією очевидної більшості його виборців, я думаю, що Володимир Олександрович вибере позицію більшості своїх виборців. Тому, в принципі, думаю, що і від нас, і від нашої активності залежить, чи ми зможемо все-таки добитися скасування заборони на виїзд за кордон чоловікам вісімнадцять шістдесят, яка, повторюю, комплексно нам шкодить, на моє переконання. Є ще інші аргументи, але я думаю, що достатньо і цих простих, які я назвав. Тому давайте відпрацьовувати і як виборці, і допоможемо своєю позицією, донісши її коректно і конструктивно обраного нами президента, допомігши йому таким чином прийняти правильне рішення в інтересах громадян, народу і країни.
До речі, чув теж інсайт про те, що, хоча це вже, по-моєму, є і в публічній площині, що попередник так збирається звертатися публічно до Володимира Олександровича з проханням скасувати заборону на виїзд і для студентів, і для інших громадян. Може бути і так, але я розумію, відчуваючи нашого президента, що якщо попередній звернеться публічно, то це лише може віддалити нас від потенційного позитивного рішення з цього питання. Подробніше про це я пояснював не раз, зокрема в своїх там онлайнах або постах на своїй сторінці в Фейсбуці. І так само, до речі, віддаляють нас від очікуваного, да, багатьма омріяного позитивного рішення щодо дозволу виїжджати за кордон чоловікам і гнівні різні там пости, коменти від громадян. Треба розуміти, що достукатися реально лише коректним, конструктивним меседжем. Емоції зрозумілі, але ви можете самі легко, як розумні, мудрі люди, здогадатися, що такими некоректними публічними меседжами точно питання не вирішиш. Такі некоректності публічні вигідні і використовуються опозиційно налаштованими політиками. Це для них добре. Але нам же не треба зараз працювати на те, що влаштовує опозиційних політиків. Це їхня справа. Нам потрібно добитися позитивного рішення для громадян, економіки, обороноздатності країни. Тому давайте спробуємо своєю коректною публічною позицією, масовою, показати Володимиру Олександровичу, що, що він мусить, навіть якщо є така позиція, як я сказав, щодо інсайду від партнерів, прийняти мудре рішення в інтересах своїх виборців, громадян України і країни в цілому. Дякую за увагу.